Розриває медія Загадкову таємниці хочу знати Навіть цієї влади, то приватна територія Та бездоганна, як завжди твоя брехня Генні, айля, айно, фона ти щодня єси, читати любиш ти Куди і з ким сьогодні Розважатись підеш ти Та нічого я не їм, секретару розповім і що не запитає під силю питання всі так мовним. Турбот засяю я зі смаком меди всі секрети ті сховані в мені. Це не воно-но но цього нема, мама. До смаку, як і ти сама ну відповідай! хочу покохати око когось Та брехню мені знов відрізнити не вдалось. У слова мої повіри, щиро хтось. Та якщо направду нам перетворити вдасться, цю брехню тебе я полюблю, сяєш я Ти очей не відвести. Дівчина, вона, ми лише твоя обурка зібності нема. Другорядні помові яскрава наша, ти зоря, все це тільки завдяки її красі та Це брехня, не со слова, прагне лише її єба. За дрім хіба реліщі наша діна, у цьому її лиш вина, не варта вона, наша образа за край нема. Що на мить прийшла до землі, повай на дно душі Не свої такі. Ні, нікому не показуй, не пускай сюди. Опаю все про себе, Знову, знову Це насправді істина, любов. Певнена усмішка, ця спокушає медія, бо жорстоку, таємницю стримує вона. Всі ці люблю для кар'єри створена брехня. Це мій власний спосіб турбуватися щодня. І співаю, ніби марія, найвища форма для кохання це брехня. Та ніхто мене насправді не коха, та і я почуття не пізнала, ще не час, прийде він зміниться.